Привіт, мої любі друзі! Сьогодні у нас з вами буде екскурсія до нашого Чернівецького обласного художнього музею, який розташований на центральній площі. Адже цими днями відкрилася абсолютно унікальна виставка однієї з надпотужніших художників-муралістів Марти Пітчук. Виставка називається «Мотанка». Вона відкрилася саме безпосередньо в День вишиванки. І всі відвідувачі були неймовірно гарно вдягнені, вбрані, і це була просто феєрія українства. Лялька-мотанка – наша класична вузлова лялька, яку ще робили наші давні-давні діди-прадіди. Марта Пітчук ляльку-мотанку пронесла з тих давніх-давніх прадавніх часів до сьогодення. Зазвичай у ляльки-мотанки немає обличчя, на обличчі хрест. І це дуже символічно, тому що наші давні предки вважали, що через обличчя можна проникнути до душі людини. Але ж у ляльці-мотанки Марти Пітчук є душа. Прописано обличчя і вже потім нитками накладений хрест. Ми маємо неймовірне творіння художниці Марти Пінчук у Чернівцях. Це безпосередньо мурал на бренд Маурі на стіні на вулиці Університетській. Так само мурали Марти Пітчук зображені у Ворохті на акведуці. Є вони в Івано-Франківську, адже художниця саме славного міста Станіслава. Вона дуже молода, їй 32 роки, неймовірної вроди і таланту наша українська дівчина. Ми сьогодні з вами доєднаємося до цієї виставки, адже енергетика неперевершена. Виставка буде тривати 2 тижні, і вона закінчить свою роботу 29 травня. Тому однозначно рекомендую приходити до нашого художнього музею. І ми зараз з вами так само доєднаємося до виставки. Лялька-мотанка Марта Пітчук. Ми заходимо через чарівні двері художнього музею, обов'язково потремо бджілку, адже це для фінансового достатку і успіху. І заходимо усередину. Ми підіймаємось мармуровими сходами неймовірної сецесійної будівлі, яка збудована в 1900 році Губертом Геснером. Роздивляємось правдиві сецесійні елементи мармуровими сходами, осяяні красою вітражів правдивих, підіймаємось до зали.
Хол другого поверху, чарівний автентичний камін, атріум. Доєднуємось до виставки. Нас супроводжує Франц Йозеф Габсбург, батько міста Антон Кохановський і Василько фон Сірецький. Лялька-мотанка. Сьогодні дуже багато відвідувачів. Ми зараз з вами знаходимось у галереї, де представлені роботи неймовірно талановитої Марти Пітчук, художниці Станіслава з міста нашого сусіднього Івано-Франківська. Нам неймовірно поталанило, тому що зараз якраз на експозиції, на виставці присутня сама Марточка. Мартуся, можна запросити до слова? Я хочу вам представити оцю чарівну, доброго дня, леді, дівчину, яка створила цю всю красу.
Добрий день.
Ми потім з вами обов'язково переглянемо усі полотна, тому що мотанки, вони живі, вони з душею. І особливо цінно, що кожна з них представляє якийсь регіон України, Слобожанщину, Гуцулію, Буковину. І я як людина, яка залюблена в наше українство і в наші строї, я настільки, по-перше, вони з шаленою енергетикою. Марточка, я дуже хочу подякувати від чернівчан, від усіх українців, тому що цю виставку, я про це буду продовжувати в етері, потрібно і в Київ вести, і за кордон. Я знаю, що ваші картини в галереях, приватних галереях галеристів по всьому світу. Дуже вам дякую, що саме в День вишиванки, і ви така красуня, просто неймовірна.
Дякую вам.
Пару слів, побажання в День вишиванки взагалі нашим українцям. От те, що на душі.
Всім добрий день. Дуже рада сьогодні бути в День вишиванки саме тут, в Чернівцях, де зародилося це свято. І я б хотіла побажати всім натхнення в кожному дні і віру в наше світле майбутнє, в нашу перемогу.
Дякую, дякую дуже. Це неймовірно щирі пророчі слова і перемоги нам, і миру після перемоги. Дякую, Марточка.
Дякую.
А зараз ми будемо споглядати картини і насолоджуватись.
Дякую.
Приїжджайте до нас, даруйте нам свою красу, тому що на той мурал, який на університетській, ну це знову ж таки як родзиночка Чернівців, і гіди-екскурсоводи, вони завжди приїжджають і в різних світлинах, які про Чернівці, він присутній. Дякую вам.
Дякую.
Вітання Станіславу і Олексію Гнатковському.
О, добре, передам.
<laughs> До нових зустрічей, па-па!
Дякую вам.
Марта Підчук. Пройдемося картинами. Я хочу почати роздивлятися головну картину «Мотанку Україна». Ви бачите, мотанка вібрала в своїх строях усю Україну. Ми бачимо борщівський язик, Західна Україна, Тернопільщина, віночок, Київщина, Центральна Україна, монисто, сорочка з узорами Центральної України, фартушок, борщівський розпис. Вся Україна в цій мотанці. І 4 роки оберіги, які оберігають всю Україну. Пройдемося далі, тому що кожна картина випромінює неймовірну енергетику. Мотанка у вербовецькій сорочці, Полум'яна Гуцульщина. Це нам дуже близько, адже це зовсім поруч по сусідству. Мотанка з пшеницею, Опілля. Мотанка в борщівській сорочці. Мотанка з витинанкою, Волинське Полісся. Кожна картина має свою енергетику і представляє свій регіон України. Мотанка Сокальщина. Мотанка у намітці, Гуцульщина. Мотанка з житом, Полісся. Мотанка на фіолетовому, Західне Поділля. А ось і наша буковиночка в барвистих строях. Мотанка Західне Поділля. Мотанка старша дружка, Куця. Дуже багато відвідувачів, чарівні дівчатка, фотосесії, всі отримують величезне естетичне задоволення, а ми продовжуємо огляд. Мотанка з рушником, Чернігівське Полісся. Які всі різні строї. Мотанка в чепці, Бойківщина, Карпати. Мотанка Полісся. Мотанка Слобожанщина. І в танку мотанка Дике поле. В росі мотанка Гуцульщина, мотанка Покуття, мотанка зі стрічками Полісся, мотанка зі стрічками у гуні Гуцульщина, мотанка кролевецьким рушником Сумщина.
Неймовірна енергетика виставки. Як сувенір можна придбати собі такий календар. Тут зображені усі малюнки Марти Пітчук. Я собі особисто такий купила, тому що він неповторний. Так само шопер, так само картину, яку можна заставити в рамочку і мати вдома таку красу. Ось такий шопер з лаштунками процесу в художньому музеї Чернівців. Загалом враження неперевершені. Я усім рекомендую відвідати цю виставку. Вона буде 2 тижні. Це ніби мало, але це й багато, тому що тут зібрана вся Україна, тут зібрана така енергія нашого українського оберегу. З любов'ю до вас, з художнього музею Oksana Demyanishina.